Ганьба! Ганьба! А що це не можна?
Не можна.
А чого?
Бо так все. Хай ви виступлять перед народом, хай скажуть, що вони чим займалися.
А що не чекайте, то тут же ж не тільки депутати, тут різні люди.
Не треба розказувати ці казки. Нічого не вийде.
Ганьба! Прихвостні жидівські! Жіночко, випустіть, будь ласка.
Що ви хочете?
Жидівські! Іуди! Народ продали! Народ продали! Продажні тварі!
Я журналісти є продажні.
Не боретесь за правду! Ви жиди, задні!
Вы вначале говорили, что с вами кто-то встретится, а теперь говорите их В чем логика?
Ганьба! Ганьба! Забирайте своїх жидів і всіх, щоб ми могли нормально жити! Без цих жидів вонючих!